Усіх вітаю, друзі та партнери. З вами ФедераціЯ Здоров'я. І сьогодні ми з друзями вирішили приїхати відпочити. І, як завжди, приїжджаючи на нове місце, нам заважає з радістю відпочивати сміття. Сміття навколо забруднює нашу планету. І сьогодні це дуже велика є проблема. І чекати, поки комунальні підприємства чи країна буде очищати планету, я думаю, що немає сенсу, тому що ми можемо самостійно це зробити. Самостійно. І зараз ми прибираємо це місце і запрошуємо усіх, хто любить природу, хто виїжджає на вихідні на природу з сім'єю, перед тим, як відпочивати, прибрати навколо і це сміття завести на переробку. І якщо ми будемо таким чином кожного разу робити, то ми однозначно зустрінемо людей, які забруднюють. І з ними поспілкувавшися, покажемо їм це відео. І таким чином більшість людей почнуть сміття своє забирати з собою. І наша планета буде чистою, красивою, і всі навколо зможуть радісно відпочивати. Тому що різне сміття по-різному шкодить нашій планеті. І не тільки потрібно прибирати, а ще й сортувати сміття. І наша ФедераціЯ Здоров'я створила дуже цікавий проект, як сортувати сміття, для чого, навіщо і як на цьому заробляти кошти. І зараз командою ми почнемо перший крок, це приберемо в себе вдома, тому що наша планета – це наш рідний дім.
Ось такий берег річки засмічений, бачите? І ось це є велика проблема, тому що багато хто скаже, чому ти не купаєшся в річці, обливаєшся з бутилів? Чому? Чому? Саме тому, що річки на сьогодні забруднені, і якщо ти в них купаєшся, то ти просто, твоя шкіра може осипатись якоюсь хворобою, алергією і ще чимось. Тому ось така є проблема, але ми знаємо рішення і ми не будемо чекати, поки хтось за нас це зробить. Комунальні підприємства, держава чи ще хтось. Ми самостійно будемо це робити. І запрошую тебе, друже, разом зі своєю сім'єю, своїми друзями вирішити цю проблему дуже легко та просто. І ми зараз командою Федерації Здоров'я це покажемо.
Давай, закидавай. Ми попередньо вже трошки назбирали і вирішили показати, як легко та просто зробити нашу планету чистою. Є, супер, йдемо далі. Йдемо до річки.
Это вот.
Давай далі. Чого тут тільки немає. І пінопласт, і будівельне сміття, скло. Більше всього поліетилен, який розірваний на маленькі шматочки, і ось його дуже важко збирати. Супер, супер. Ось, отак має бути скрізь в кожному місті навколо міст наших. Тому що люди, які живуть в селищах, вони привикли вивозити сміття на звалище. І ці кошти, да, які потрібно сортувати і правильно здавати, просто загаджувати планету, засипати її землею і думати, що так добре. Але це сміття, воно дає хімічні різні реакції. І ці реакції після дощу, коли йде дощ, ця вся вода змивається в ваші колодязі. І сьогодні, якщо перевірити всі колодязі, то ми побачимо, що вода не є питтєвою, її не можна пити, вона вже технічна. І це є велика проблема. Більшість людей вже приводять водопровід або бурять свердловину для того, щоб мати чисту та прозору воду. Але ще 30 років назад кожна людина могла пити воду з такої річки. Чому? Чому сьогодні люди мають великі технології і не можуть забезпечити чистоту води? Людина, знищуючи сама себе, таким чином показує приклад для своїх дітей, що природу не потрібно ні шанувати, ні любити, ні берегти. Що ми залишимо своїм дітям та внукам? Наші батьки нам залишили чисту планету. А сьогодні люди спішать заробити великі гроші і Знищують просто наш дім. Тому давайте разом вже сьогодні, не відкладаючи на завтра, будемо міркувати та діяти, очищати нашу планету. І саме головне, кожного дня не забруднювати. Бо забруднення – це не сортування. Якщо людина не сортує сміття вдома і його неякісно не можна переробити, тому це сміття знову неякісне сортування засипають землею. І рішення цього – навчитись сортувати. Це дуже легко та просто. Запрошую тебе до естафети, зніми відео зі своїми друзями, як ви очищаєте своє місце, і отримай подарунок від Федерації здоров'я. Зніми відео, надішли нам і участвуй в даній естафеті. Усім миру та перемоги. Зелена планета, очищена, красива, радісна. До зустрічі в наступних відео.
Приєднуйся!